Приходили працівники, я зразу бачив, що треба не брати його, не брати його і все, бо потім будуть проблеми.
Ну, видишь, точно так же. Конечно.
Але починає розказувати, проявляєш слабодухість, жалієш і думаєш, ну ладно, попробуємо, дамо шанс. А воно так не працює, все одно результат той самий. Чуйка, інтуїція спрацьовує і треба прислуховуватися до інтуїції. З мене багато бізнесів починається, багато приходить людей на консультації і так поспілкуватися, і фірму відкрити. Сьогодні, наприклад, була розмова, то прям чоловік взагалі без досвіду. Я кажу йому, що, можливо, не варто, що це ризиковано, що це з моєї практики показує, що провальна ідея. Ні, каже, я все-таки вибачаюся, але я буду наполягати на тому, що прийду до вас на консультацію і поговорю, що мені це потрібно. Ну і деколи так і виходить, що той, хто такий цепкий, да, впертий, він просто цепкий.
Горит своим делом, да?
І деколи виходить на цій цепкості, що не здається, і виходить щось побудувати, якийсь бізнес. У мене ж теж не було особливо якихось там знань великих, чи вмінь, чи якихось там талантів. Просто що цеплявся, цеплявся і вигріб, і все. Правильно кажу?
Да, так есть.
Це виходить, що я у вас перший клієнт, да?
Ну, скажу, что я работаю с разнорабочими, у меня получилось, что трое ребят устроились первых, а уже продуктивно, скажем, по строительству, да, был у нас такой первый <laughs> хороший контакт, проверенный уже.
Угу. Угу. Велику відповідальність на мене поклали.
Ну, <laughs>
Покладаєте весь бізнес на мене.